Radio UA Chicago.
Мовний скандал у столиці відбувся. Охоронець магазину у Деснянському районі відмовлявся спілкуватись із покупцем українською і заявив, що Київ – російськомовне місто. В поліції Києва повідомили в поліції Києва, що до магазину вже відправили наряд для перевірки. І от, власне, оновлена інформація як буде, ми відразу вас повідомимо.
Ну, але мовний скандал, направду, він останнім часом починає знову набирати обертів. Пам'ятаємо Одещину, пам'ятаємо, власне, те, що було нещодавно на Слобожанщині. Зараз і до Києва, до столиці це питання знову ж таки добралося. Чому? Чому зараз знову питання мови стоїть гостро, коли нібито, здавалось би, все має бути зрозуміло? Одна держава, одна державна мова, і ті, хто працюють в сфері обслуговування, мають її володіти і жодним чином не демонструвати своє небажання нею спілкуватися, особливо коли це йде про гостей закладу або про покупців.
Цей закон вже діє з 2018 року.
Так. Але бачимо, що єдине, що, власне, чому це відбувається, це без покарання, власне, безнаказаність. І це єдине, що, власне, призводить до того, щоб ці події повторювались і повторювались. Ну, знову ж таки, мають реагувати відповідні служби і мають таких людей, як мінімум, звільняти. Ну, ідеально було б, напевно, з хорошим таким штрафом, щоб вони це відчули і запам'ятали.
Radio UA Chicago.